Вітаю! Це програма «Томенко онлайн», і я пропоную сьогодні спеціальний випуск. Ми поговоримо про попередні підсумки виборів до органів місцевого самоврядування, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня цього року. Отже, коротенькі підсумки передовсім в місті Києві, столиці України, але принагідно нагадаю, що команда «Рідної країни», яку я очолюю, бере участь в виборах в місті Києві, на Київщині та на Черкащині. Але українська столиця є найважливіше, тому акцентуємо увагу на виборчій кампанії саме в місті Києві. Ці коронавірусні вибори, які відбуваються в Україні, дай Бог, щоб перше і востаннє, дали фору з першого дня так званим владним чи олігархічним партіям. Ну і від собі, що в нас ціла низка політичних партій, які знаходяться в парламенті, фінансуються з державного бюджету. Мова йде про суми від п'ятдесяти до тридцяти мільйонів гривень. І ніхто під час коронавірусу, щоправда, треба відзначити, крім партії «Слуга народу», які відмовилися від фінансування в третьому-четвертому кварталі. Але ні партія Медведчука, ні партія Тимошенка, ні партія Вакарчука, ні партія Порошенка не відмовилися від цих мільйонів. Тобто, умовно кажучи, партії, які очолюють мільярдери чи мільйонери, сьогодні використовують мільйони грошей платників податків для того, щоб розміщувати рекламу і переконувати, що вони самі чесні. Окрім того, ці політичні сили влаштували такий аукціон продажу міст до своїх списків і залучили найвідоміших забудовників, дітей забудовників, олігархів. І це призвело до того, що, умовно кажучи, в Києві та, власне, по всій Україні серйозної дискусії не ведеться, зустрічі для опозиційних партій, таких як наша, наприклад, «Рідна країна», ви організувати не можете, оскільки в вуз ви зайти не можете, обмеження карантинне, в школу ви не можете, в бібліотеку не можете, в музей ви не можете, нікуди не можете. Натомість влада і олігархи на своїх каналах кожен день розповідають, як вони люблять український народ. Почани, вони починають асфальтувати, бетонувати, все робити в останні кілька місяців. Ну, умовно кажучи, от Кличка чотири роки практично в Києві не було, він по півроку був або в Америці, або в Німеччині, займався бізнесом, своєю родиною. Але в останні кілька місяців він кожний день, як санітарний лікар, розповідає, скільки у нас захворіло. Щоправда, не говорить, що він зробив як міський голова, бо вже за півроку звільнило сім тисяч медичних працівників. Але менше з тим. Отже, атака з тисячі бордів, тисячі кліпів і газет від олігархічних партій не дає можливість взагалі привернути увагу до того, а що ж відбувається в місті Києві, а що треба зробити в місті Києві, а чому йде таке тотальне розкрадання бюджетних коштів, що не вистачає на базові речі, не вистачає на питну воду, на транспортні розв'язки, не вистачає на дошкільні заклади, на школи і так далі. Тому фактично олігархи і влада, провівши такі коронавірусні вибори, провели вибори для себе. Більше того, вони побудували систему формування списків в такий спосіб, щоб простому народу показати так звані внутрішні списки, списки, де перша п'ятірка чи десятка виглядає достатньо презентаційно, ну, в більшості партій. А Зашкварені люди, скажімо, теперішні депутати, які голосували за тотальну забудову, люди, які заплатили за місця, діти, дружини, родичі і так далі, вони всі йдуть першими номерами в тринадцяти виборчих округах, в яких, власне, і будуть обирати депутатів. Тобто, умовно кажучи, якщо якийсь олігарх Ікс або депутат Київради, який вже там два чи три терміни краде бюджетні гроші, він в цьому внутрішньому списку може бути сотий або вісімдесятий, але зате він перший список в своєму окрузі, перший номер в своєму окрузі. Таким чином він автоматично стає депутатом Київради. Отже, якщо коротко подивитися на самі знамениті партії, то справа виглядає таким чином, що, умовно кажучи, список Кличка – це, я би сказав, список майстрів спорту по розкраданню бюджетних коштів. Це люди, якщо ви загуглите прізвище цих людей, то ви побачите, що це люди, які були, проходили по купі кримінальних справ за розкрадання бюджетних коштів, але збереглися депутатами. Це люди, які мають прізвиська Гречкосію, тому що і на попередніх виборах роздавали гроші і гречку, і на цих виборах роздають гроші і гречку, інколи ще маски. І, звичайно, велика кількість дітей чи родичів забудовників. У, у списку Петра Порошенка це такий класичний родинний список. Тобто він почав з дружини, а в округах діти діючих депутатів Верховної Ради по вісімнадцять-двадцять років. Ну, вони вже серйозні родини, вони обиралися в Львівській чи там інших областях, але вважають, що діти їхні повинні керувати киянами. Е, Список е, «Слуги народу» е, так само не відрізняється професійним підходом, там енна кількість помічників чи друзів е, Тищенка, Єрмака і інших депутатів, ну і на чолі дружина міністра закордонних справ, яка буде розповідати, як е, будувати е, Київ. В списку «Батьківщини», напевне, забрані ті, е, хто не попав або не зміг купити місце у, у списках Кличка чи Порошенка. Такі ж самі депутати-забудовники, або, скажімо, дружини чи родичі цих забудовників. І цей список можна продовжувати. Фактично, сьогодні більшість так званих владних чи олігархічних партій – це партії, які продали свої списки, отримали кошти і е, е, розмістили бікборди про те, що тепер вони будуть чесно. Ті ж самі люди, які будували корупційний Київ, тепер будуть будувати чесний європейський Київ. Чим наша команда відрізняється від вищезгаданих команд? Ми е, наш список або команду підбирали протягом останніх десяти років. Тобто не за лайками в Фейсбуці і не за грошима, які е, пропонували нам за місце в списку. Ми єдині, які надрукували повний список сімдесят людей, і вони роздаються в палатках біля станції метро, де ви можете прочитати про кожну людину. Тут немає жодного діючого депутата Київради, жодного чиновника К М Д А, жодного забудовника, жодного олігарха, жодної дружини чи дітей, чи політиків, чи олігархів. Тобто ми сегментно шукали відомих людей в бібліотечній сфері, в сфері транспорту, в сфері екології, в сфері культури, в сфері спорту. Тобто люди, які продемонстрували, що не за бюджетні гроші, а грошима з власної кишені, власною енергією, вільний від роботи час, вони допомагають Києву. Або відновити спортивний майданчик, або допомогти бібліотеку чи музей, або підтримати школу чи університет. Тобто такий принцип побудови нашого списку. Крім того, що ми підбирали за цим фаховим підходом, ми виходили з того, що ці люди повинні бути патріотами Києва. Тобто людьми, які реально живуть в Києві. От сьогодні нам говорять, що там є корінні кияни, а в іншому списку нові кияни, які з гордістю говорять про те, що ми купили квартиру вже в Києві і теж стали киянами. Друзі, не квартирою або кількістю років перебування в Києві визначається патріотизм киянина. Патріотизм киянина визначається тим, що ця людина живе в Києві. Живе в Києві мається навіть серед простих людей. Не в маєтку під Києвом, не в пентхаузі на кількох поверхах, на який збудований над будинком, не з обслугою і з охороною, а яка реально живе в Києві, виходить з будинку, викидає сміття, бачить, що відбувається в місті Києві, в якої діти навчаються в школі, внуки чи в кого молодші діти в дошкільному закладі, який ходить в наші заклади охорони здоров'я, ну, одним словом, як всі, який переносить всі тяготи і лішення, значить, сьогоднішнього киянина, який кілька годин добирається на роботу, а потім кілька годин добирається з роботи. Тому підхід от такого справжнього патріотизму сповідує команда «Рідної країни». І на сам кінець хотів би сказати, що за кілька днів перед тим, як приймати е, рішення, я хотів звернутися більше до думаючих киян. Справа в тому, що сьогодні знову е, схема з одного боку зомбування з е, олігархічних медіа, де е, знову розповідають, що черговий шоумен, чи черговий спортсмен, чи черговий невіглас, от він як прийде, так почне нове життя, вже вивчить це, вивчить закони, вивчить систему управління і буде нами керувати. До цього він не вивчав, анекдоти розповідав, або, скажімо, займався бізнесом своєї сім'ї, або, скажімо, там займався спортивними справами. Ніколи не цікавився ні політикою, тому що спорт і культура у нас поза політикою, в лапках. А тепер, значить, він зацікавився. Наш підхід інший. Ми переконуємо думаючих людей, щоб вони обирали тих людей, які уже своїм життям продемонстрували, що не тільки знають систему управління, які зробили і для України, і для Києва не, не дещо, а багато. Тобто ті люди, які люблять Київ, Україну не за бюджетні кошти, і навіть не, глиб, не до глибини душі, а й до глибини власної кишені. Цих думаючих людей ми просимо захистити Київ від подальшої забудови, знищення і руйнування. Захистити е, можна не е, слухаючи рекламу влади, яка хоче, щоб особливо старші люди залишилися вдома, бо вони їм не потрібні. До речі, в цих списках, про які казав, є скрізь схемщики Черновецького, тобто вони зараз дають гроші, виводять соціально незахищених людей, підкуповують студентів, а думаючі люди їм не потрібні. Так от я прошу думаючих людей, якщо ви вболіваєте за те, щоб захистити Київ, то Е, виконуючи е, принципи е, дотримання карантину, ви захищаєте себе, але приходите на вибори і захищаєте Київ, і захищаєте Україну. В такий спосіб, я думаю, у нас вдасться змінити ситуацію на краще, і ми зламаємо сумну українську традицію, коли під час виборів народ приходить і голосує по приколу, щоб повеселитися, або тому, що його зазомбували, а потім п'ять років е, співає сумні пісні про е, забудований Київ і розкрадений бюджет. Давайте зробимо так, щоб по завершенню виборчої кампанії у нас появився шанс повернути Київ киянам, зробити Київ європейською столицею за духом, за енергією, європейською столицею за стандартами життя, а по всій Україні, де ми голосуємо, повернути таке місцеве самоврядування, яке б діяло в інтересах громади, а не забудовників чи олігархів. Отож, сподіваємося, що наш лозунг в Києві «досить шастать по кишенях киян» стане актуальним, і бюджет буде контролюватися і виконуватися, а в Києві до влади прийдуть доброчесні політики, управлінці чи патріотичні кияни. Отож, Києву доброчесну владу.